На самому краєчку Київської області зручно розташувалось невелике мальовниче село Лемешівка. Тут природа надзвичайна і люди хороші, добрі та працьовиті. Є в цьому селі школа, невеликий острів дитячої щирості та безтурботності. Наша школа як одна велика родина, де всі один одного розуміють, підтримують та допомагають. Коли заходиш на територію школи, здається, що потрапляєш у казку. Тут серед ялин можна запросто зустріти білочок, які настільки звикли до дітей, що не тікають. А ще тут звили своє гніздечко горлички і кожного року випускають у великий світ своїх пташенят. У нашій школі ми створили агітбригаду «ЕКО Плюс». Звичайно, її склад періодично змінюється, так як випускники виходять зі школи, а їх місце займають інші учні. Але незмінною залишається наша любов до рідної природи. Що ж ми робимо? Піклуємось про нашу природу, допомагаємо наводити лад у своєму селі, підтримуємо чистоту біля пам'ятників, слідкуємо за чистотою території школи, наводимо лад на клумбах, сіємо квіти та доглядаємо за ними. Беремо участь у акції «Посади дерево», висаджуємо дерева та кущі. Щороку ми беремо участь у акції «Годівничка», адже розуміємо, як нелегко птахам доводиться взимку. Тож розвішуємо годівнички, підгодовуємо і постійно слідкуємо, щоб у годівничках була їжа. Проводимо роз'яснювальну роботу серед учнів нашої школи про збереження природи. В ігровій формі пояснюємо учням початкової школи, як і для чого потрібно сортувати сміття. На жаль, війна внесла свої корективи і в нашу роботу. Тож ми збираємо допомогу нашим військовим, проводимо ярмарки, беремо участь у забігу на підтримку наших воїнів. Не стоїмо осторонь, допомагаємо і чекаємо на перемогу.